Годину тому був розстріляний кортеж коханки Пушиліна. За попередніми даними, вона зараз в реанімації. Тіло жінки дістали з машини рятувальники. Охорона загинула, з п'яти автівок згоріло дві. Сам Пушилін таємниче зник з інфопростору, а джерела стверджують, що із України. Ватажок бойовиків Денис Пушилін, ймовірно, придбав собі земельну ділянку у Бразилії, причому загальна площа складає понад п'ятсот метрів квадратних, тобто п'ять соток. За наявною у журналістів інформацією, він придбав земельну ділянку у Гаропаба Дусолі. Загальна площа складає п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Цікаво, що запит на реєстрацію землі надійшов одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Його підписав сам Денис Пушилін. Про це також повідомив Антон Геращенко. Зауважимо, що у документі, яким володіють журналісти, ватажок бойовиків бразилець. Не виключено, що він поміняв паспорт псевдореспубліки на громадянство Бразилії. Зауважимо, що колаборанти масово виїжджають до Росії з Донецької та Луганської областей. Антиросійські настрої на тимчасово окупованій території Донеччини продовжують посилюватися, адже із кожним днем виживати у тимчасово підконтрольних Росії містах стає дедалі важче. Через це ватажок проросійського угрупування Денис Пушилін вдався до чергового терору, аби стримати бажання людей бунтувати. Аби люди були зосереджені на виживанні, а не на висловлюваннях своїх думок у соцмережах. Ватажок так званої Д Н Р наказав своїм підлеглим натиснути на найболючішу точку для всіх жителів Донеччини – штучно знизити доступ людей до платної питної води, оскільки ніякого водопостачання в Донецьку та його агломерації немає. Місцеве населення вимушено перебивається як тільки може. Своєрідним порятунком для багатьох є можливість купувати питну воду у спеціальних автоматах чи в магазинах. Технічно ж воду донеччани набирають навіть у калюжах та у кальміусі, а також топлять сніг, якщо він є. Втім, оскільки води критично не вистачає навіть для споживання, більшості людей доводиться пити і придбану очищену і здобуту будь-де брудну. Тож у момент, коли люди видихнули та почали дорікати владі за свої злидні, Пушилін просто вирішив обмежити продаж води в одні руки в усіх точках продажу. У такий спосіб він миттєво змусив донеччана бігати у пошуках можливості докупити зайві, але такі потрібні літри та забути про критику Росії чи Бананової республіки. Крім того, саме за наказом ватажка терористів у цей же час місцеві пропагандисти посилили свою риторику зі звинувачення Києва через вкрай важку ситуацію з водопостачанням у регіоні. Фактично ж завжди такому простому політичному Пушилін не лише достатньо вдало відволік населення від думок про майбутнє, але й заклав фундамент для підвищення ціни на питну воду. Мовляв, через неймовірний дефіцит тепер доведеться возити її аж із Росії, а це ж логістичні витрати, які відбиваються на ціноутворенні. Оскільки ж бізнес із продажу води у Донецьку записаний на третіх осіб, але насправді належить самому ватажку терористів, незабаром Пушилін, нічого не втрачаючи, отримає за цю махінацію непогані дивіденди. Адже шалений попит аж ніяк не зменшив кількість проданого товару навіть попри обмеження, тож збитків МММник не зазнав. Як стверджують в українських спецслужбах, причиною хвилі невдоволення у донеччан була новина про збільшення комунальних платежів з одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з офіційними даними, відтепер жителі окупованих територій частин області будуть вимушені платити за комуналку в середньому на двадцять відсотків більше, оскільки ж з дві тисячі чотирнадцятого році Кремль практично не рухав цінники на комуналку виключно з пропагандистських причин, мовляв, в Україні цінники ростуть, але у всіх цих Д Н Р та Л Н Р настало покращення. То суттєве підвищення викликало у людей обурення. Особливо на фоні того, що всі розповіді влади про збільшення зарплат, прожиткового мінімуму та соцвиплат виявилися черговими байками та махінаціями. Насправді ж доплати та індексації очікують на донеччан, але тих, хто залишатиметься на роботі, адже впродовж дві тисячі двадцять третього року кількість держслужбовців хочуть суттєво скоротити. А за рахунок грошей, які вони раніше отримували, збільшать зарплати іншим. Втім, якщо люди всерйоз обурилися лише офіційним визнанням окупантів підвищення цінників до російського рівня, можна лише здогадатися, як вони відреагують на перші отримані платіжки. Ймовірно, тоді Пушиліна зможуть врятувати від бунтів лише щоденні обстріли Донецька з боку росіян. Бо саме в такий спосіб загарбники змушують людей думати про виживання, а не про відсутність комфорту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.